Тут насправді дуже багато тому що. Тут, мені здається, весь букет і оберемо всіх тому, що які ви перерахували, плюс генеральне тому, що ми є заручниками одноосібного правління людини, яка, в принципі, крім себе і своєї картини світу, більше ні з чим не корелюється. Розумієте? Тобто у нас, якщо такими, знаєте, семимильними кроками по світу крокує, маршує реальполітік, реальна політика, в якій працює Європа, в якій працюють європейські лідери, в якій працює вся американська еліта, в якій працює, зрештою, також і наш ворог, і весь глобальний південь. Єдині, хто не працюють от в цьому, в цій динаміці і в цьому вектору, це ну просто це парадоксально, але це, власне, ми. Тобто ми є єдині, які залишаємося десь, знаєте, одною ніженькою, десь ще на хмаринці, другою ніженькою ще в своїх інертних наративах, які з 22-го року тут, ну просто як ультиматумом поширювалися, нав'язувалися і утверджувалися. І от такими тими двома, трьома, не знаю, може ми й сороканіжка, тому так повільно. Тими всіма 40 ніжками ми перебуваємо десь в якихось більше в уявленнях. Можливо, це для когось дуже якось загально прозвучить, бо, можливо, тут краще була б якась така пряма аналітика політична, ну, але ми без розуміння отої бази взагалі нічого не зрушимо. Ми перебуваємо, і на превеликий жаль, до овального кабінету, до того чорного дня у Білому домі, ми перебували, і, в принципі, залишково ще й зараз перебуваємо у всьому тому, що я називаю міфологією війни. От в нас війна, це далі вся вона нанизана на міфологічні уявлення про те, як має бути правильно, як має бути справедливо, воно так і має бути. Ну, тому ж немає нічого поганого. Як би мало бути, і не враховується просто загальна якась, ну просто реальна об'єктивна дійсність, яка просто є, і тебе не питає, чи вона є, чи ти її визнаєш, не визнаєш і так далі. От тому воно все вкупі. Ми настільки не потрапляємо, ну не ми, тому що долю цілої країни вершить зараз двоє людей. У нас же ж теж є свій суперпрезидент і супервіцепрезидент. От поки не відбудеться оцього приземлення на всі ті самі посадочні смуги, що вся Європа на них і весь світ на них, доти у нас буде завжди розрив. Розрив шаблонів, розрив емоцій, розрив уявлень. Це є дуже болісні речі. Розумієте, найпарадоксальніше, але найбільше болить віртуальне завжди в людей. Ну, можливо, щось реальне менш болить, бо тоді людина швидше може переорієнтуватися. А от крах уявлень, крах ілюзій, воно мені навіть ну, якось болючіше, ніж фізичне. І якраз це суспільство бачить, бо на прикладі свого проводу, так званого політичного, ми побачили, ну, умовно кажучи, ну, якби неадекват. Тобто неадекватна оцінка всього, чим є наша ситуація, якими є реальні сценарії перспективи війни, і невміння вмонтуватися в загальну світову кон'юнктуру. Для лідера, якщо вони себе бачать світовими лідерами, це взагалі вирок. Ну, бо тому що зараз на ринку лідерів будуть працювати лише реальполітики. Ну, от всі ті дуже правильні зараз будуть лише спостерігати. От дуже не хочеться, щоб ми в такій позиції були. І тому от всі ці тому, що, знаєте, то по кожному з них можна ще цілу тираду аналізу видати, але насправді всі ці тому, що змінився світ, тому що змінилися погляд на війну, тому що всі порахували перспективи війни, всі її прокалькулювали, всі її опустили на таку прагматичну оцінку ресурсоспроможності нашу ворога, свою, як третіх сторін. Тому що, ну, вони тут як донори і озброєння, і гроші. Всі все порахували, всім все стало зрозуміло, і всі в цьому зрозуміло намагаються, ну, хоча б якийсь благопристойний вихід знайти. І тут ми в якійсь такій позиції вічно ображених, це не те, що токсично. Просто це є самогубчо, бо ніхто ніколи навіть з любові і з поваги не захоче мати справу з, ну, якби з неадекватами. Тут треба трошки інші якісь речі проявляти. От поки воно не буде проявлено, чи під зовнішнім тиском, не чи, а тільки під зовнішнім тиском. Бо наші до того не допруть ніколи. Вони ж, в принципі, сценаристика вечірнього кварталу – це ж міцна штука. Ну, вона ж, це ж отходняк дуже довгий. Ось зараз таке відбувається, ота притирка, от хай відбувається, подивимося, хто швидше притреться, хто швидше опам'ятається, і все одно дійсність нас наздожене. Розумієте, я коли завжди про це думаю, бо дуже людей, ну, люди падають на питанні, що буде. Ну, то щось буде. Ну, тобто, все одно щось буде. Ну, буде якесь рішення, якось то будуть ліпити. Якщо вже буде зовсім тут все стояти камнем спотикання, наша неадекватність, ну, то її будуть прибирати. Ну, тобто будуть з нею працювати. Тобто все одно буде процес для нас, все це дуже трагічно, бо цей процес відбувається під час сильно і моцно підірваних власних позицій. І з такими позиціями нам далі, ну, чим довше це все буде тривати, тим якби собі у збиток. Ну і має включитися, певно, вже якась раціо самозбереження якогось здорового розрахунку, бо, мені здається, мудрі люди тим відрізняються від мрійників, Що вони мрії монетизовують, ну, якось калькулюють. І тоді мрії стають планами. У нас не перетворилася мрія в план. Ну, тобто у нас мрії лишилися, які і були, повна перемога, там поразка, все зрозуміло, там ворог, капітуляція. Але ця мрія нічим не підтверджена, так і лишиться мрією, а мрії взагалі мають здатність ніколи не збуватися, а бути просто в розряді, знаєте, ідеалу десь там десь в піднебесі. От що аби мрія стала планом, а вони ж любителі планів. Вони ж кліпали би плани, розумієте, як, я не знаю, би денно і ношно. Я взагалі-то вчора прочитав, знаєте, нове повідомлення від Цицерона про те, що, знаєте, розробляється в найближчі дні, от уже годинник пішов, найближчі дні розробляється план завершення війни. І я так, знаєте, почитав і думаю, боже, там, у нас вже є 28 безпекових угод, включно з Люксембургом, Ліхтенштейном, і з Еквадором, де банани ростуть, знаєш. У нас є вже план перемоги, він вже, ну, все фактично вже виконаний. Ну. У нас є план стійкості, перед тим були ще плани, потім ще були якісь там плани, потім були ще комюніке, перед тим була формула Зеленського, яка була схвалена абсолютно всім світом, всі за неї постояли, і тепер ми прийшли до ситуації, що от, розумієте, от вже буде, не, от трошки ще чуть-чуть і буде план. Ну, не даю оцінок, тому що мені здається, оця вся бутафорія і імітація бурхливої діяльності, вона сама за себе говорить. Ми 3 роки жили в імітації бурхливої діяльності. Робилося, робилося.
Оце дуже правильне слово ви підібрали.
Ну,
Саме імітація бурхливої діяльності – це словосполучення, тому що оце от постійне відчуття очікування ось-ось-ось завершеної дії, а дія не завершується.
імітація. А оце недо, це синдром недовареної води. От розумієте, коли ти ніби, от, розумієте, замість того, щоб всі бактерії переварилися і вода пізніше не стухала, і треба переварити. От воно до 90 градусів доходить, вже типу буль-буль-буль-буль-буль, а пізніше приходить якась волохата рука. І тако клац, вимикає газову ту камфорку, і все. І воно вистигає, і потім знов псується, і знов треба все наново, виливати наново. Це таке оцей синдром недо, воно... Ну, це вичерпна оцінка взагалі, чим зараз займається влада, тому що якщо підібрати весь перелік дій влади, вони по суті і по задуму, і по вектору ніби правильні. Ну, але не враховується, що жоден із початого не доведено до такого тріумфального кінця, тому що воно так тиснулися, гарно сформулювали, щось там ніби для першого звіту проміжного щось там постаралися, а пізніше метелик побачив нову квіточку Він вже забув і він полетів на нове, у нього вже нові горизонти на обрії, вже він захоплений зовсім іншим, вже розумієте, вже розумієте, ну, це є, от, власне, в цьому відмінність між державником, між державним стратегом, а такими державними стратегами є, ну, якби, вибачте, більшість світових лідерів плюс ворог. Ну, на превеликий жаль, якби він був довбойоб, ну, як в твіті було сказано в грудні місяці, я був би радий, я був би найщасливіша людина на планеті, якби наш ворог був ним. Ну, на превеликий жаль, він є стратегічний ворог. І він мислить на 5 кроків вперед, де Трамп, я думаю, так крок третій. А в нашому випадку навіть до Трампа кроків не було продуманих. Ну, бо тому що, треба було застрелитися, щоб поїхати в розпал президентської гонки в Америці на військовий завод в Пенсільванію, що було продекларовано як передвиборчий захід демократів. І після того та Пенсільванія, яка вагалася, штат, який вагався, яким став, зрозуміло яким. Ну, тобто, якщо не прораховується не те, що на крок, на два, ну на сантиметр, а там міряється все, мені здається, зараз вже сантиметрами, знаєте. То про що годі чекати? То, ну, нема чого очікувати чогось далекосяжного від нестратегії. У нас дуже тактична поведінка, причому хаотично тактична. Побігли, розчарувалися, зачарувалися, а зараз ми надолужимо, а зараз ми всім трошки підкрутимо патріотизму, підкрутили. А завтра ми залізними яйцями замінимо розум, розрахунок, інтелект. І в нас лишаться просто залізні яйця як епітет незламності, але за тим не буде ні дії, ні прорахунку, ні можливості довести ту залізність. Ну, тобто, і воно отак, от такому, от, в цій імітації, насправді, ми вже 3 роки, і нічого не вказує на те, що щось поміняється. Лише, я ж кажу, лише зовнішні, як то, бразди правління, так? Ну, тобто, коли зовнішні гравці візьмуть все більше в свої руки і вже будуть вести Україну, українського лідера дуже вразливого, дуже емоційно нестійкого, дуже непрогнозованого, розумієте, вони всі бояться, розумієте, тому що сьогодні рано все проговорили по телефону, а ввечері може вилізти, розумієте, якась там, розумієте, наша послиха в Америці і щось там спростувати, і сказати, і вже все одно полетіло, і знов всі побігли далі щось там докручувати. Тому, ну, в таких умовах, мені здається, коли весь трек виходу з цієї ситуації візьме на себе Захід як такий, і просто це грамотно проведуть за ручку.
Ну от за ручку, бо тому що дорослі мусять деколи заходити в дитячу кімнату. Ну, щоб подивитися, чи там прибрано, чи там конструктор не лежить на килимі. Ну, щось деколи треба заходити дивитись. Ну, от зараз вони мають зайти подивитися і провести акуратно, і далі вже вирулиться в якісь такі, я думаю, вже незворотні такі рейки, де вже просто ситуація сама запуститься.
От ви дуже добре сказали зараз про дорослих, які мають зайти в дитячу кімнату. Але знаєте, от в <clears throat> мене склалося враження, що є нюанси, які от просто категорично наша влада не сприймає. Це, по-перше, якісь усталені принципи і традиції, які стосуються всіх країн. От, наприклад, дипломатичні традиції. От кажуть Зеленському: одягни костюм. Одягни костюм. Вже не вперше йому про це кажуть. Це все вилізло в овальному кабінеті просто, знаєте, от в дитячий скандал насправді. Я розумію, що з'явилися і в Україні так само, розділилися погляди на це. Одні кажуть: слухайте, а яка різниця, в якій формі він? Це все форма, а нам потрібна суть. А суть в тому, що Україні треба допомагати, Україна стікає кров'ю, і от президент солідарний із своїми військовими. Але бачимо, що, наприклад, адміністрація Трампа цього не сприймає. Тобто це не працює.
Ну, бачите, тут якби, ну і то ж не в костюмі справа, так? А справа якраз в, ну, от в чому? Як на мене, є блохи, а є цілі, от є головне, от є база якась. Коли база тобі говорить, що якщо ти розіб'єш горщики з стратегічним партнером, який забезпечує тебе і розвідданими, і унікальною зброєю, яка не може перекритися Європою, тому що це Європа ще в Америці закупляє. І ці F-16 нам Данія дає не данські, а американські, куплені в них. Це вже через треті руки. Но якщо ти розумієш, що на кону щось важливіше, то вже всі блохи якось можна трохи, знаєте, прибрати. У нас от що я від себе можу тут зазначити, у нас іде велика зацикленість на другорядному. У нас дуже велика зацикленість на формі, на формальних ознаках всього. Тому що це випливає з самої природи КВНщиків. Вони є формотворці.
Я це часто людям пояснюю, тому що, ну, розумієте, є державники, є логіки, є стратегії, є концептуалісти, яким все одно ці всі, вони настільки зосереджені на базових речах, що вони, ну, просто в цьому і вони ніколи не програють. Незалежно від того, чи вони в піджаку, чи без піджака. А є формотворці. От, власне, вся шоу-індустрія, а нас через війну ведуть віртуози шоу-індустрії. Шоу-індустрія – це взагалі торжество, це гімн форми, це формотворчість, створювати форми. Лише зовнішнє важливо. Не важливо, що, важливо як. І, власне кажучи, оця зацикленість на як, ну от тут просто зараз, знаєте, як надувний матрацик розбивається об грізні скелі зовсім інших підходів. Тому що, умовно кажучи, зараз Трамп символізує собою епоху, якій насрати на як. Чому він так, ну, просто нищить всі, демонтовує всі світові устої? Тому що йому грубо чхати і плювати на те, як це виглядає. Він вмонтовує нову якусь дійсність, яка там є в його голові, то дядько під 80 років, він в політиці, вибачте на слові, вже не випадково з серіалу, ну, трошки інакше там передісторія, і то взагалі не до порівняння. Ну, от, власне, оця зацикленість на як, вона нам, в принципі, по Америці не те, що вдарила, це бумеранг прилетів. Тому що чітко сказали їм, не готові. Келлог був у Києві перед там, тою бідою в овальному кабінеті. За тиждень був тут 3 дні. Ну, не приїхав на 3 години. Ну, 3 дні людина була тут. Ну, підготувала угоду. Ту угоду завізував Єрмак, ну, західна преса про це написала. Все було готово. Сказали, давайте підпишемо нормально, спокійно. Ні, сказали наші любителі помпи. Нам треба пафос. Ми, парні, пафосні, нам треба овальний кабінет. Тільки з Трампом підписуємо, тільки в обнімку має бути помпа, має грати оркестр. Сказали, не готові. Ну, не сприймають вас, непорозуміння ще є по багатьох питаннях, ну буде біда. Підготували делеговані особи, підписали на рівні міністрів та собі працюєте далі. Лідери твіти видали, безконтактні між собою, і всі пораділи. Так ні, нам треба помпу, нам треба піар, нам треба самоствердження, нам треба полоскотати его лідера, щоб він посидів в найосновнішому кабінеті світу півгодинки.
Потім, звісно, зірвався, бо то ж дах рве. Ну, тобто, оця вся формотворчість, зацикленість на тому, як це зробити, як це гарно подати. І страждає від того, власне кажучи, зміст, форма, зміст і сенс, і страждає і суть вся. Ну і з тим нічого не зробиш. Вони так мислять. Вони навіть приїхавши сюди після всього, першим, що вони робили, вони вмикали свою піар-машину на ретушування того, як це буде виглядати, як прокомунікувати цей провал з власним суспільством.
А ви не так зрозуміли.
Як його підкрутити, як це обернути на своє, щоб потім через 3 дні що? Поговорити з дорослим Макроном, з дорослим Кіром Стармером з Великої Британії і написати люб'язний твіт про те, що ми підтримуємо особисте лідерство, сильне лідерство особисто президента Трампа, готові все підписувати, хоча 2 дні тому, ну, вся країна стояла просто на вухах, що який же ж молодець, що не підписав. Ну тепер, якщо завтра підпишуть, швидше за все, якби фіналізовується та історія. Та, ну, то підпишуть завтра чи післязавтра. Що буде вся країна, яка стояла на вухах 3 дні робити? Які вуха собі нові вставить?